Знаю, що кожен з вас каже: хлопці, ми можемо перемогти тільки тоді, коли ви єдині як опозиція.
Вони сподівались, що залякають нас кримінальними. Тепер вони сподіваються, що взявши не прийнята. Друзі, що стосується
Високогірний чай, принцеса Майдану. Підходимо, п'ємо.
Що вони здатні бути мужніми, що вони...
УПА, планів. Ми хочемо ще дочекатися такої України, за яку боролися українська повстанська армія.
Ми учасники визвольних змагань сорокових п'ятдесят років двадцятого століття, які проливали кров за те, щоб наша держава була вільною і незалежною, процвітаючою європейською країною.
В горах проти окупаційного режиму. І вони вистояли. І сьогодні вони тут виступають перед нами. Тому, товариство, насправді є основне і головне.
Среди вас есть люди, которые настороженно смотрят и в Киеве давно уже европейцы. Вы выкинете бандитов с Банковой улицы.
I'm here all the way from the U S to support Ukraine. Слава Україні!
Героям слава!
У вас есть три роскошные банки. У вас есть честные идейные участники сопротивления, руководители этих банков.
А вы э, участник революции или член какой-нибудь э, группы надзирающей?
Нет, я так, Сочувствующий.
Ще одного росіянина, дуже відомого російського підприємця і політика, дуже відому людину в Росії, мабуть, людину, яку, яку знає кожен росіянин. Людину,
Житомир з народом?
Житомир з народом, як завжди. Слава Україні!
Танцюєш? А хто ця тьотя?
И Беларусь. пятнадцать миллионов.
Революційний настрій дуже піднесений, тому що сьогодні ми почули вже якийсь план дій. І це дуже важливо, коли люди розуміють, що вони роблять, куди вони йдуть і як все буде в майбутньому.
Хлопчики і дівчатка, давно на революції?
З першого дня.
двадцять першого.
Не потрапили під роздачу?
Слава Богу, Чуть-чуть є було.
Чуть-чуть.
Бог миловал.
На Європейській площаді чуть-чуть. І будемо стояти до кінця.
До кінця чи до перемоги?
До перемоги, до перемоги, до кінця Януковича.
Це не значить, що кінець.
Не до свого ж. А це наша посмішка, посмішка образцова.
Американська посмішка.
А де американський прапор?
Нащо це нам прапор? Досить посмішки.
Ще не вистачило.
Наша посмішка як найкращий прапор.
Бо мені там записки передавали, а я їм все. Давайте, давайте. Оце головне питаннячко. Мертвої української пісні.
Слава Україні!
Героям слава!
Ніна Матвієнко.
Слава Отцю Небесному і його люду, дітям, дочкам і внукам, які сьогодні прийшли звітувати своїм серцем для неба. Зберегти єдність країни для наших дітей. Ми не отримали у спадок Україну від наших предків, а ми взяли її у борг у наших дітей. Дали нам царицю прекрасну, у народі її називають Ольгою. Стояла в Іскоростені, постувала на річці Уж, і на тридцять восьмий день молитви зійшов з небес голос Отця. Прабатьків здійснила волю ти, в єдиний народ роди зібравши, щоб зберегти рід твій, у яким кров моя. Ось кров стоїть Отця Небесного.
Україна з радістю йде в Європу. Молода, Дівчина, вся молодь за Європу. Ще раз
Сьогодні славетний день.
Супчик гаряченький.
День переборює ніч.